Збирають пшеницю. Вже в нас морозу немає, грязь, вже не дуже й гарно в дворі. Ось манесеньке, коли ти виростеш? Так, не обіжать. Всім привіт! Сьогодні хочу зробити розпаковку, тому що вже мої відео однотонні, монотонні, одне й те саме кухня і вулиця. Їздили ми сьогодні по справам, покажу, що придбала. Вже давно не було в мене розпаковки. Наверно, аж у тому році робила. Дивіться, що я купила. А, їздили це, я по посилку їздила, забігла на базар. Зараз ще покажу, не принесла, що замовляла. Отакої пахучої риби, мойви. Так схотілося, така вона гарна, крупненька. Купила кілограм. Сьогодні буду смажити мойву і товчушку варити. Заходила у фору по акції вже на Новий рік придбала. Дуже добре, подобається. Ігристе вино називається, ну, для мене воно шампанське. Купила мандарин. Почем? сімдесят дев'ять дев'яносто, на сто дев'яносто одну гривню взяла. Тому що на базарі по сто п'ятнадцять сто п'ятдесят гривень мандарини. А це такі, наче нічого, попробувала добренько. Шампанське двісті дев'ятнадцять акція. Мойва сто тридцять брала. І що? Вже ж Різдво на носі двадцять п'яте грудня. Не знаю, в мене і двадцять п'яте, і сьоме ще ніяк не звикну. Що я купила? На Різдво я вже два роки як пекла штолін підряд. І в цьому році все ж таки, що ж, хочу знову штолін. Він дуже добрий. Купила це у форі, дивіться, ця штучка шістдесят одна гривня. Тут сто грам. Ну, це дуже дорого. Купила кумкват лимонний, курага, ківі, кумкват мандаринки, кешю, вишня, ці мигдальні хлоп'я, фундук, мигдаль, І тут оце я брала на базарі папая зелена. А це що? Манго. Оце, по-моєму, жовте манго. Чи теж папая? Не знаю, тут манго, а ось о манго, папая і трохи ківі. Ну, що дядька не вийшло більше відірвати, то я це ж у інший магазин зайшла, купила. Тепер розказую, дивіться, кумкват по триста гривень. Ну, я взяла, я не, не пам'ятаю, скільки тут їх. Я взяла по триста гривень кілограм. Ну, вишня, звісно, дорога. Я взяла небагато на пробу. Ще ніколи вишню таку не пробувала, на вид дуже красива. У мене є ще своя домашня вишня. По-моєму, чотириста гривень чи чотириста п'ятдесят, не пам'ятаю за вишню. Курага триста гривень. Я брала, кураги взяла двісті грам, кешю взяла сто грам. Чого теж мигдальних хлоп'я взяла сто грам. І ці фундук і мигдаль теж по сто грам брала. чотириста п'ятдесят за кіло. Це по двісті п'ятдесят. І оце на базарі брала теж по двісті п'ятдесят. Ну, це за кілограм. А тут я брала по сто грам. Оце тільки більше цього взяла, кумквату, тому що воно дуже добре. І кураги взяла двісті грам. А так по сто грам всього взяла. Вишні не знаю скільки. Отакі. Ну, коньяк в мене вже купила мамка давно, теж у А Т Б брала по акції, не знаю. Отака у нас покупка. Оце все в мене буде йти на ці, на мої штоліни. Треба буде вже сьогодні порізати і намочити, щоб настоювалися, тому що вже час підходить, треба вже пекти. А щоб пекти, мені треба, щоб гарно про це є, промокли, ну, стояли намочені довгенько ці сухофрукти. Горішки я не намочую, намочую лише ці сухофрукти. А у кумкваті тут буває попадаються камінчики, це довга музика, їх треба, звісно, повиймати. Оця вонюча риба, але смачна. Зараз перемию, залью водою, хай трохи це і цибулі зараз начищу туди, хай трошки запах забере, але все одно смажить будеш, буде смердіть вікно навстіж. Ну нічого, зато дуже добре, люблю цю мойву. Вже давно купувала. Тож, отака моя покупка. Зараз ще покажу, яку ж посилочку я замовляла, через що по неї їхала і забігла на базар, скупилася. Тому що у Форі є різні ці сухофрукти, але ну, там дуже, там манго по вісімдесят п'ять гривень сто грам, це виходить вісімсот п'ятдесят гривень за кілограм, ви що, це ціни космічні. На базарі набагато дешевше, я ж кажу, фундук так же саме по дев'яносто гривень по сто грам, а це я взяла по, ну, це на сорок гривень, і це тут навіть трошки менше, ніж сто грам. Тому що чотириста п'ятдесят кілограм у дядька були це фундук, ці, ну, оріхи. То я взяла по сто грам, ну, мабуть, трошки менше, тому що сорок він говорив там.
Ну, одним словом, набагато дешевше купувати на базарі. А оце взяла червону папаю, тому що в мене немає такого кольору. Ж бачите, все однотонне, ну, не однотонне, а все різні кольори, червоного нема, то взяла вже ж за шістдесят гривень, хай буде. Воно тоді в розрізі дуже красиве. Ну і тут, то вже манго, це є. Сухофруктів вибір дуже великий. І тут зелена папая. Диню не брала, диня мені не подобається. А, це також, мабуть, папая жовта. Це, мабуть, помело. Це, мабуть, помело, а папая ось. Да, це помело. Я в тому році брала це помело, це папая і манго. Так, покажу, що ж я замовила через інтернет. Замовляла ось таку поличку. Це називається полиця для овочів. І на тому сайті замовила такий совок. вісімнадцять гривень. У нас продають щось около ста, около ста гривнів. Бо цю поличку я таку шукала в нас тут на базарах, в магазинах, але ніде не було в наявності, тож зайшла в інтернеті. Серега вже її склав, вона була розібрана. Зараз її перемию гарненько. І сюди буду складати овочі, фрукти. Потім розміщу на її місце і покажу. Тому що в мене всі овочі, фрукти у кульках у першій веранді. То на столі, то, коротше, одним словом. То замовила собі ось таку поличку, мені схотілося. Десь побачила в інтернеті, я й не пам'ятаю, кого я замітила. Подивилась в інтернеті. п'ятсот гривень вона коштує. Із совком оце мені прийшов таке замовлення. Це по це замовлення я їздила і попала на базар. Подожди.
А ось ззаду, це ж півень. Ось то хватай.
Оце, да ні, це гарний.
А?
Ні, цього ні.
Ну, так цілий десяток оставив півні. Ні того, ні того, ні того, ні. А який же там?
Ой, труситься. Ти будеш співати, тільки що співав?
І ось ось здоровий гарний.
Ну це да, красивий. Такий коло.
Ну так а скільки штук оставлять, донька?
Ма, оставим. Одійшов, а тепер заспівав. Я ждала, ждала.
На. Лови.
Це путь, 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 ідіть сюди.
Там он зробилося у сараї.
Ага, той, що треба, і не йде. Помила я свою пахучу рибку. У водиці вона трошки мене постояла, так вимокала, щоб оте все ви-, вимилося. Посолила і нарізала сюди цибульки, щоб трошки цибуля дала свій аромат. Ну, все одно смердить. Казав Артем, мама, що це воняє? Я вже жарю рибу. Кажу, обід, синочок, пахучий такий. <laughs> Вікно відкрила, ну, хоч і добра, ну вонюча. Але ж добра, така, ви знаєте, непогана велика. Бачите, гарненька така. Не обрізаю голови. Коти теж хочуть добре. Ну, воно гарно відділяється. То жарю з головами. Перемила гарно, посолила, цибульки ж накришила, вона в мене постояла трошки, щоб цибульку так гарно пожмякала, щоб трохи соку віддала свого. Відкрила вікно, бо навстіж так дуже вітер задуває, то побоялася відкрити навстіж, тому що все прям дуже гарно так вітер сюди саме дує у вікно, то сніжок у нас розстав, на дворі непогано так, але мокро, сиро. Бачите, листя як лежало, так і лежить. У мене ще осінь за вікном, ну ще ж остання неділька. Там якби воно трошки присохло, щоб це, то можна вже було б і позагрібати. Але он, дивіться, одна яблуня стоїть зелена, наче привезена. Це ж треба буде її обривати. Я її кожного року обриваю листя. Добре, що хоч не висока. А якби висока, то... А там он теж на верхушках. Ну, на верхушках там впаде, то не страшно, як багато. А ні, то вже навесні буде вигрібатися. Тож, жаримо обід. Пахучий буде в мене. Гляньте, да, яка вона була дешева, ця ямойва. Є у духовці запікають. Не знаю, я раз зробила, мені не понравилось. Саме добріше це так пожарить гарненько. Ну, звісно, знову плиту треба буде запиткувати і перемивати. Ну, нічого. І дивлюся, з ікрою ось є пузаті. Тож, буде в мене товчушка і ця мойва, квашена капуста або пелюстка. Такий обід у нас сьогодні. Рибку я вже пересмажила. Ось така тарілочка вийшла із кілограма. Посуду вже перемила.
Звісно, запах ще дуже довго буде пахнути. Рибу першу з'їмо, а воно ще буде смердіть в хаті смаженою мойвою. Ну нічого, вікно ще відкрите, хай провітрюється гарненько. Тож, хто любить мойву смажену, всіх запрошую на обід. Уже готова з пилу з жару. Така рибка. Покажу, як розмістила свою овочеву поличку. Дивіться. І нічого в мене в пакетах тепер не валяється. Внизу цибулю, там гарбуз, то пакетик на сміття, як буду чистити цибулю, щоб лежало готовий. Квасолю положила в кульочках. Тут буряк, морква, часник, яблука, мандаринки ті, що купила. Показувала це Софіїн пюрешка. Мамка заказала цей дуже смачний сирний пиріг. Отак. І звільнилося місце в мене. І тепер все воно так гарненько на поличках і стоїть. Шампанське на Новий рік уже стоїть. Тож, дуже гарна поличка, мені сподобалася. Бо завжди в кульках валяються мої ці яблука, мандарини купиш, цибуля. Так що все гарненько тепер вийшов, взяв, скільки треба, чого, і зайшов у хату. У нас тут не отоплюється в цій веранді в першій. Прохладно, то воно буде гарно зберігатися. Бо я все в пакетиках в мене було, то на столі, то долі валялося. А так тепер воно все на своєму місці. Ось така гарненька поличка. І вона під колір підходить. Стил тумба стогодичній. Тож, тепер в мене порядок.